Людей говорять, ми віруючі різних домінацій, але би так було, і всі ці люди знали Бога, чи були би Перша і Друга світова війна, чи війна в Україні, всі ці безумства та насильства, які відбуваються. Тому є віра Божа, а є віра сатани. І про це дуже добре написав Яків. Він сказав, біси і сатана теж вірять у Бога і тремтять. Вони знають, що Бог є, але вони продовжують далі творити свої справи, тобто жити безбожним життям та творити зло. Ось це віра сатанинська, а віра Божа – це ходити шляхами Божими, бути святим та непорочними, це творити правду на землі, справедливість, виявляти любов і Божу милість. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовної підтримки і молитви. Амінь.